Вітаю! Сьогодні тридцять перше серпня двадцять п'ятого року, останній день літа. І як я могла в останній день літа не познімати свої трояндочки і не показати. Ось так якось воно швидко промайнуло. Немає вже нашого літа. Ну, сьогодні тільки ще починається осінь. Ну, там за прогнозом ще тепло буде. Але ось тиждень тому у нас так було холодно, дощі, вночі було менше десяти градусів, і тому деякі трояндочки підхворіли. Ну, не всі, там процентів десять з усіх троянд. У мене багато троянд. Процентів десять, може, підхворіли. І зараз покажу, які квітнуть, які збираються квітнути. У мене є такі, що вже другу хвилю відквітли, є такі, що квітнуть, є такі, що тільки заходять на другу хвилю. Ну, нема такого, щоб всі одразу. Якось так. Ну, і за те спасибі. Ось перед вами три бордюрні трояндочки, називаються Мейді. Кущики посаджені давно. Вони особливо в першу хвилю дуже рясно квітнуть. І між хвилями все одно ці трояндочки квітнуть. Вони не припиняють квітнути. Дуже вдячні, гарні трояндочки. Якось так. Гарненькі, гарненькі. Вони, квіточка дуже красива, не дуже велика, але красива. Червона, а з того боку срібляста. Ось які гарні кущики. Вони ще будуть квітнути, ще багато пуп'янків. То маленька першорічка Зомерзоне, посаджена осінню того року. Ну, щось вона поки у мене не дуже йде, ну хай на наступний рік вже піде. На цьому боці у мене гарно зараз квітне. Я її ось і недавно показувала, троянда Little Sensation. Бордюрна теж маленька трояндочка, гарна, мені вона подобається. Багато квіточок, не хвороблива, здоровенька, яскрава така, гарна Мейді. Це друга річка принцеса Сибіла. Теж здоровенька, гарненька. В тому році була першорічкою. Саджанець був поганий, так не дуже йшла. А в цьому році вже так і кущик наростила. Невеликий, але Піде. Ну, це трояндочка Хайді Клум ось нарощує щось. Вона першу хвилю повноцінно відквітувала, а потім з'являються якось поодинокі квітки. Ну, теж кущик молоденький. Це, здається, на другу хвилю заходить одна з моїх троянд. Пінк, ні, не пінк, забула назву, спрей, щось пінк. Ну, у мене таких декілька під однією назвою, тільки тут світло-світло рожеві з рожевими смужки, а там темніше, під одними назвами. Трояндочка Абракадабра. Ну, ця постійно радує, бачите, ось відквітла з одного боку, квітне ось. Ну, гарна трояндочка теж. І квітки дуже довго тримаються. Я оце, оце показувала вже давно, неділі дві назад виставляла цю троянду, вона квітла і продовжує квітнути. Троянда Red Eye, червоне око. Дуже гарна троянда, не хвороблива, чайна гібридна. Отак в полурозпуску дуже довго стоїть. Бачите, це вона на другу хвилю наростила багато паганів, багато гілок. І ось отут от ще одну скосили гілку. Так би ще пишніший кущик був. Це друга річка. Це з матвіївських троянд у мене троя кущик. Посаджений осінню двадцять третього року. Друга річка. Так що така гарна троянда. Вона одна, одна квітка розпустилася, вона буде дуже довго триматися. Оце будуть вони тепер квітнути у мене, мабуть, до морозів. Ну, кущик залишається декоративним, бо листячка здорове. І в полурозпуску так з пуп'янками дуже довго тримається. І тому хвиля триває, ну, дуже довго. Так, тут у мене вже майже відквітла троянда ювілей Папа Меян. Та ні, ще є квіти, ще будуть. Квітки великі, гарні, запашні. Теж друга річка. Але цю я садила весною того року. Тут усі будуть посаджені, ті, що весною того року. Це троянда Фантазія Мондіаль. Вона в тому році майже не йшла, а в цьому році я думала, вона з зими не вийде, але ні. Вийшла. Квіточка дуже красива. Ну, кущик поки маленький. Це трояндочка Брат Кедфал. Англійська троянда. Під час першої хвилі вона в мене пеклася. Ну, а зараз все добре поки з нею. Дуже запашна, гарна троянда.
Не хвороблива, <coughs> жодного враженого листочка, нічого такого немає. Дуже гарно. Ну, схоже на те, що вона печеться. Ну, потрібно ще поспостерігати за цією трояндою. Ця троянда посаджена весною того року, теж з матвіївських троянд. Тулуз Лотрек тільки нарощує другу хвилю. Ось дуже гарна троянда. Перша річка Експлоєр. Було декілька квіток, вони по черзі відквітають. Одна, потім друга. Оце, здається, четверта квітка. Але дуже довго тримаються. Іоанн фон Гьоте вже відквіт. Ну, не встигла я його зняти, я вже обрізала. Здорова троянда, запашна, гарна, може ще буде квітнути. Теж весною того року. Отут в рядочок майже всі весною того року посаджені від матвіївських троянд. Оце теж посаджено в тому році навесні. Ну, вона в тому році взагалі, здається, не квітла. Називається... Ото є троянда П'єр де Рансар, а це Ерік Таберль, Ерік Таберль, згадала. В тому році вона у мене взагалі, здається, не квітла. У цьому році на першу хвилю квітла, ну, то тепер захворіла вона. Ну, бачите, щось, поки не йде вона у мене, ця троянда. Теж посаджена в травні того року. Ой, в квітні. Це якась пересортиця з садів Буковини. Назву цієї троянди не знаю. Повинна була бути якась витка троянда. Ну, здається, це чайна гібридна. Квітки великі. Ой, там бджілки, щоб не покусали. Троянда Валенсія, друга річка, теж квітне, квіти великі, але хворіє поки. Ось троянда спрей Імара. Ця заходить на другу хвилю, здоровенька, гарненька. В тому році вона дуже гарно квітла, хоча була першорічкою. А ось троянда у мене <clears throat> схожа на дуже... Пані Оленка виставляла, Олена виставляла свої «Вітер трояндових мрій» канал. І вона виставляла свою троянду, здається, Вільям Моріс. Так ось оця моя троянда дуже схожа на Оленину Вільям Моріс. Ну, ось вона розквітне скоро, я покажу.
Першу хвилю вона так гарно квітла, але не дуже довго квітка тримається. Кущик здоровенький, гарненький стоїть. Нічого плямистості, нічого нема. Виблискує на сонечки, дуже гарний. Троянди боніки. Ну, поки в них друга хвиля не почалася, але якісь квіточки є. Вони тільки нарощують другу хвилю ці троянди. Ось іще одна троянда Боніка. Троянда Мірато. Ну, ця нарощує. Вона завжди пізніше квітне, ніж усі, нарощує. Тут трояндочки молоді, під час першої хвилі квітли, але тут е, ця абрикоса їх пригнічує. Вже гілки обрізали, тепер вони вже, я думаю, підуть. Ну, це вже на наступний рік. А так тут гарні трояндочки. Кардес ювілей, Джекіс фаворит. Я не знаю, вони заквітнуть на другу хвилю чи ні. Ну, звісно, як так абрикоса ця розрослася. Вона і зараз притіняє. Ну, зараз ранок, так що воно потім буде сонячно тут. Троянда зараз вона і квітне вже почала, і вже багато і відквітла, вон пелюстки валяються. Якось так зараз квітів нема. Чарльз Дарвін. Ну, так рясна, гарна троянда, не хвороблива, жодного враженого листочка нема. Гарна трояндочка. Зефері. Ну, ця завжди пізніше квітла. Квітне, вона тільки ось відквітла першої хвилі. Вона в неї хвиля дуже довго триває. Вона ось нарощує зараз, потім заквітне і буде до самих морозів. Це бордюрні, ні, ґрунтопокривні трояндочки Кнірпс. Під час першої хвилі були, були дуже рясні, я їх виставляла. Ну, зараз тільки нарощують другу хвилю, потім покажу. Ось троянда Фаєр Крек. Да, Фаєр Крек, здається. Ось яка гарна квітка в неї. І нарощує вона багато пуп'янків. Другу хвилю нарощує, потім покажу. Щоб не пропустити оці троянди. Оця троянда Міднайт Блу квітне з початком серпня вже місяць. Ось які квітки вона має. Темно-темно фіолетові, бурякові і жовті тичинки. Квітки аксамитові, шипів майже нема. Не хвороблива, гарна трояндочка. Ось отак вона довго тримається.
Потім отут троянда, я її якось не показую, забуваю все. Квітне жовтими квітками, це теж ґрунтопокривна троянда. Там у мене ще ґрунтопокривний є. Як же ж ця не Зомерзоне, ну от щось таке, назва якась. Якщо я знайду, я напишу в описі після троянди Міднайт Блу назву цієї жовтої красуні. Вона рясно квіте, гарні квіточки, гарна трояндочка. Ну, це троянда в мене якесь чучело. Ось який пагін наростила вона. Вона в позатому році посаджена, не квітла. В тому році вона дала одну квітку, якусь біло-зеленувату, щось таке, здається. І вона через три дня грязною стала і відквітла. І в цьому році вона ледве вийшла з зими, але я їй не допомагала виходити з зими, вона сама вийшла. І теж жодної квітки нема. Так що ось хай вже осінню буде вона викопана і викинута. Нікому я її навіть віддавати не буду. Бо для чого вона комусь треба, вона не квітне. Зате листячка здорова, вона не хвороблива. Якось так. А, ось троянда Ла Савіліана, ну це триває її друга хвиля. А ось троянда Румба, теж друга хвиля. Це троянда Флорибунда і це троянда Флорибунда. Гарні трояндочки, рясно квітнуть. Ну, щось другу хвилю в цьому році вона не дуже рясна. Ось отут якось пусто. Ну, воно ще нароститься і буде. Буде ще й третя хвиля в цієї троянди і в цієї. Троянда Глорія Дей. Ось троянда, теж буду викапувати звідси і прибирати, бо троянда Ругоза канадська якась. Вона і зимостійка, і все, але вона відквітає так некрасиво. Бачите, вон. Ось. Ото таке. Квіток багато в неї. Вона постійно квітне, ну відквітає вона, і кущик не декоративний. І він становиться дуже широким, великим цей кущ. А якщо буде десь півтора метра, ще не більше, і широкий, ну тут у мене такі не дуже великі троянди посаджені, він тут особливо мені не потрібен, я її пересаджу. Це троянда Саліта, дуже яскрава, гарна троянда.
Ну, цю, мабуть, залишу тут, хоча вона і плетиста. Ну, подивимося. До осені. Хоча вже дожили до осені, ну, ще декілька. Хай місяць пройде, подивлюся, ще подумаю. Ну, скоріш за все, залишу її тут. Вона дуже красива. Троянда мені прийшла як лампіон. Ну, схоже на те, що це не лампіон. Вона дуже так хворіла в тому році, я її підлікувала. Ну, все одно он є плямистість, ну не так вже, як... І вона мені схожа на... У мене там є дві, дві хворобливі трояндочки Єви. От вона мені схожа на ті Єви. Хто знає, може це вона, бо ті зараз не квітнуть, не виходить, щоб вони одночасно квітнули і подивитися, порівняти. Троянда Пульмен Орієнт Експрес. Хвиля дуже довго триває, квітка дуже довго тримається. Посадила я її в позатому році за кулянта з Харкова. Ось яка гарна троянда. Не хвороблива, здоровенька стоїть. Все добре з цією трояндочкою. Східний експрес її ще називають. Квітки дуже красиві, великі, листя глянцеве, блискує на сонечку. Нехвороблива, чудова троянда. Троянда Шартез де Парм. Теж така гарна, нехвороблива, запашна. Ну, в цієї квітка не дуже довго тримається. Це друга річка із Матвіївських троянд. Осінню двадцять третього року садила. Гарна троянда. Квітка дуже красива в неї. Ну, шкода, що недовго тримається, ну зате вона така запашна, гарна. Вона просто бере і осипається. Декілька днів постоїть і осипається. На сонці вона не горить. Квіточок багато, і тому кущик залишається довгенько декоративним. Ну, це вперше вона так. Першу хвилю вона так не, не був такий великий кущик. Це вже на другу хвилю вона, бачите, наростила оці базальні пагани, оці ось ось один, ось другий. Кущик широкий став. Не дуже високий, метр, може менше, але широкий. Мабуть, що в ширину, що в висоту однаково. Троянда The Fairy теж готується на другу хвилю. Цю трояндочку я сама черенкува, живцювала від той, що вже показувала. Троянда Лавлі Фейрі на другу хвилю готується.
Оця Orange Baby Floor постійно квітне все літо. Маленька трояндочка, треба теж кудись її пересаджувати, бо тут все ж таки побільше. Ну, а ця троянда дуже захворіла у мене, ну і не дає другу хвилю. Леся, тихо, не гавкай. Леся. Он одна квіточка тільки. Хані Діжон, медова горчиця. Ну, бачите, щось вона захворіла у мене. Міс Пігі троянда. Теж з початком серпня квітне, я її показувала. Дуже довго тримається, хоча є плямистість, але квітне. Я задоволена цією трояндочкою. Троянда Мішель Серо, флорибунда, здоровенька, гарненька. Ну, це вона потрошку другу хвилю квітне. Давно вона почала квітнути. Першу хвилю вона дуже рясно квітла, а потім так, потрошку, потрошку. А це троянда Фієста. Ну, у мене є в іншому квітнику Фієста, я її в короткому відео показувала. Висока, гарна, не хвороблива. А ця маленька, хвороблива, хто зна. І одна троянда. Як таке може бути? Із, і із одного розсадника з Харкова в позатому році садилися вони обидві із окулянтів. Ну, от та така гарна, а ця, бачите, воно навіть одна і та сама троянда в одному садку і по-різному себе поводить. Отам он нарощує другу хвилю Red Mikado, ото Queen of Hearts. Ну, та квітне, там є квіточки. А, ось. Вона квітне на протязі всього літа. З'являються поодинокі квітки. Першу хвилю вона дуже довго, більше місяця квітла. Кущик нехворобливий, зимостійкий, дуже гарна троянда. І нарощує он чи третю хвилю, чи не знаю, що. Оце взагалі шедевральна троянда. П'єр Карден. П'єр Карден називається. Дуже гарна. Квітне, нехвороблива, з зими гарно виходить. Одна з найкращих чайно-гібридних троянд. Це П'єр Карден. Ну, у мене, мабуть, ну, мабуть, одна з, з найкращих. А може і краще. Рясно квітне, гарна троянда. П'єр Карден.
Це нарощує і квітне потрошку. Red Pink Piano троянда. Гарна, нехвороблива. Це вже поволі відквітає троянда Ель. Це всі другорічки тут троянди. Із матвіївських троянд. Лав Сонг теж другорічка. Квітки крупні, гарні. Ще багато буде. Троянда Веласкес. Бачите, зараз вона, я її недавно показувала, вона менші квітки були, а зараз такі гарні, все гарно з нею. Чудова троянда Веласкес. Не хвороблива. Квітки запашні, гарні, все гарно з цією трояндою. І поруч троянда Ботеро, чайна гібридна, теж дуже гарна троянда, не хвороблива, жодного враженого листочка, нічого нема. Дуже гарно. Нарощує другу хвилю Супер Грін, а третю хвилю, ні, третю хвилю, третю хвилю Супер Грін нарощує, уже вони плямистість підхоплює, і, і тут третю хвилю нарощує крем карамель. Тут у мене Тел Дальчеца, молода трояндочка, перша річка. Ну, цей квітник хай покажу згодом, бо телефон вже перегрівається. На цьому буду завершувати. Дякую за перегляд. Дякую всім нашим українським воїнам, особливо на нашому сумському напрямку.